Що ж це таке? Зараз ми з вами в цьому розберемося, але перед початком декілька слів про спонсора цього відео. Панове, хочу познайомити вас із YouTube каналом, де ви зможете навчитись самотужки робити мініатюрну військову техніку. Це канал спільноти моделістів BOX24. Тут вам покажуть, як зробити український Леопард 2.6 або навіть Бебрамс. Хлопці нещадно вичевлять російський контент з Ютубу та роблять неймовірні речі. Підтримайте українське, посилання знайдете в описі. Шерман Краб. Я думаю, що більшість з вас, які натиснули на це відео, вже бачили цей танчик у хайповому відосику, де він їде та б'є по землі своїми ланцюгами під крутий музон. І коли я відкрив коментарі під цими відео, я, чесно кажучи, був здивований тим, що люди чомусь вважають, що цією штуковиною рубали людей. Але заради справедливості можна сказати, що Шерман Краб дійсно виглядає дещо стрьомно, і такі думки цілком могли з'явитися в голові. Та й звучить така ідея цілком логічно, тому що танк, будучи зброєю прориву, має їхати вперед та нищити ворога, а якщо його обладнати ось такою величезною м'ясорубкою, він це буде робити в 10 разів краще, та ще й ворог обісреться зі страху, одні плюси. Але на практиці ніякого нищення ворога цими ланцюгами, на жаль чи на щастя, не відбувалося. Ні, ну можливо, якісь незадокументовані випадки, коли хтось все ж таки під ці ланцюги потрапив і були, але я принаймні такої інформації не знайшов. Як би там не було, першочергове завдання цієї машини є саме знищення мін. Тобто це танк, який переробили в мінний трал. Але що цікаво, на відміну від більшості танків, які перероблюють під мінні трали, у Шерман Краба залишили головне озброєння. Тобто після знищення мін він міг вести бій як повноцінний танк. Просто у більшості випадків мінні тральщики залишаються або без башти, або без гармати. Також величезна перевага Шерман Краба перед тральщиками подібного типу є те, що живлення цієї установки з ланцюгами відбувається безпосередньо від власного двигуна танку, а не від якогось зовнішнього джерела енергії. Ще до Шерман Краба були Матільда Скорпіон та Валентайн Скорпіон. Принцип дії той самий, але щоб барабани крутилися, на них встановили зовнішнє джерело енергії. У цьому відношенні Шерман Краб був набагато краще. А що стосується принципу дії, то він простий, як кут будівлі. Барабан з ланцюгами розкручується до великої швидкості, і ланцюги починають бити по землі, в якій розташовуються міни, викликаючи їх детонацію. Також, окрім знищення мін, Шерман Краб міг проходити крізь колючий дріт. Ці машини використовувалися під час наступу союзників в 44-45 роках в Західній Європі. Мінні трали бойкового типу використовуються і в наші дні. Представником сучасних тральщиків такого типу є німецький Кьойлер. Звичайно, що є ще й інші типи мінних тральщиків, але цей також є досить ефективним. Загалом це вся інформація, яку я хотів до вас донести. Дякую за увагу, бережіть себе та Україну.